Відсутність оргазму – це норма, симптом чи що?
Дуже велика кількість, до речі, зараз скарг таких від моїх пацієнток, що відсутність і оргазму, і відсутність взагалі лібідо. Прямо от вони тако приходять, і перша точка, що типу, от всьо, раніше в мене такого не було. І я теж скажу, що велику роль відіграє ось цей стрес, який ми зараз переживаємо. Страх, що під час статевого акту, коли ти будеш на піки, прилетить ракета, тебе приб'ють і ти без трусов. Такі стресові ситуації реально вони теж впливають і на відсутність лібідо, і оргазму. Оргазм сам по собі – це таке тренування, це як і спорт. Однозначно скажу, що краще і частіше мають оргазми ті жінки, які займаються фізичними навантаженнями, які мають спорт. По-перше, тому що там кровообіг краще, вона більше собі подобається, ця жінка. Якщо цього взагалі немає, наявність постійного стресу, який зараз є, і фізичних навантажень немає, і все ти постійно нервничаєш, то який там оргазм?